Чоловічий джинсовий одяг C and A. Джинсова куртка, розмір L. Джинсова рубашка в розмірі ікс ель. Застібається на гудзики, два кармани присутні спереду. Джинси прямі донизу, з карманами спереду, кармани взаді присутні. Джинси, джинси завужені донизу, з карманами спереду та взаді. Сірі прямі донизу, з карманчиками спереду та взаді. Прямі донизу, з карманами спереду та взаді. Світлі, також прямі донизу, карманчики спереду взаді. Також модельки були в розгорнутому варіанті. Є також в інших розмірах.